Усім привіт, шановні глядачі. Я маю зробити таке доволі шокуюче твердження. Я жирний. Нещодавно ми з мамою говорили про це. Вона також вважає себе жирною і часто прибігала до всяких е, дієт. І сказала мені, що м- першим кроком до е, похудіння і ну, має бути злиття е, води, що знаходиться зайва вода в організмі. От, і сказала мені, що дієвим способом було би прожити день тільки на каві і п'ятьох яйцях. Е, і сьогодні я буду намагатися виконати цей челендж, але щоб зробити це відео цікавішим, е, я також буду показувати деякі кадри з запису мого нового треку, який вийде, чи вже вийшов, я не знаю, коли я це випущу, до чи після його випуску. Побачимо. Не? Е, дивіться, які в мене спотівші вікна. Треба буде їх протерти. Ну, зараз я зроблю свій сніданок і е, перейдемо до <laughs> частини мукбангу, так би мовити. А, мій сніданок складається з двох яєць і кружка кави. Отак виглядає моя кружка, напевно, багато хто її бачив, і я думаю, що зараз настав час, ну, не те, щоб повторити, а, а віддати шану одній, одному ем, громадському діячу, <laughs> який надихнув мене на купівлю цієї кружки. Е, варто сказати, що я ще дам собі пару поблажок. Е, ну, тобто, я ще на обід зварю собі картоплину. От, і я дозволю собі шосте яйце. Е, ну, звісно, всі жирні так роблять. <laughs> Де яйце поблажка. Ну, без солі, без нічого, просто яйце. Я думаю, що той громадський діяч буде мною пишатися. <laughs> А. Ви знаєте, про кого я говорю. Отака чашка з однієї класної гіфочки в Телеграмі. Ну, не суть. Чому ж я вирішив перестати бути жирним? Тому що мене це задовбало. Я дивлюся в зеркало, я бачу, що я, типу, жирний. Дивовижно, хіба не так? О. І я ж ем, почав навчатися в вищому навчальному закладі, ну, в університеті. О.
Ну, попри, попри те, що я і вважаю, що в людині найголовніше не ем, зовнішній вигляд, а внутрішній світ і характер, е, все рівно з людиною, яка зовнішньо виглядає як мразь, ніхто, типу, навіть не буде підходити. Хоча в моєму теперішньому стані, що там вона так п'яла, жирний? Там жирний сидить, що там вона п'ялить, вона так е, похижацька. От. Е, до мене вже підходили фанатки, так би мовити, запропонували мені романтичні стосунки, але, на жаль, я відмовився, тому що е, я вважаю, що їхній е, характер є мені непідходящим. О. І є там багато хороших людей, і щоб не, не зійти з розуму, якби під час е, навчання я маю якось соціалізуватися. Ну, якщо я красивий, то соціалізуватися легше. Ну, я не скажу, що я найбільш уроди, якого я бачив в своєму житті. От. Але я точно не якого там хорошого актора можу. Але я точно не Бред Пітт, наприклад. <laughs> От. От дивіться, тут повна, ну майже повна ця кружка. Мені треба її випити. А, є, є ще одне яйце. Яйця такі класні в мене вийшли. Ага. Прям жоча. От такий жовточок, такий трошечки, ну, ріденький зсередини. І сам жовток, він зовні жовтка. Він такий трошки тверденький, він не е, розлітається. Просто ідеальне яйце воно вийшло. Я не знаю як. Я не знаю. <laughs> Отак от. Я не думаю, що бачення мене під час пиття кави дуже таке м- суттєво цікаве, тому я думаю, що ми пропустимо вже до наступного сегменту, я не знаю, що там буде. Так, от моє, коротше, робоче місце. Е, не, може здатися комусь дивним. От якби Антольський два В два. Вже якби готовий до використання біт. А, напевно, треба показати всім мою неймовірну, е, мій, мої шпалери, коротше. От. <laughs> Зараз буду записувати, як це буде все працювати. От мій е, зошит з, зошит з текстами. Це чай з молоком. От, раніше це було, це був зошит з Укрмови. От. Не буду показувати, може хтось зможе розібрати мій почерк, я цього не хочу. Я візьму, коротше, ковдру, я її на себе одягну і буду записувати на телефон, слухаючи біт, коротше. Ну, це, напевно, субоптимальна система, але я і не доктор Дре, тому <laughs> побачимо, що з цього вийде. Отак от. Я ще хочу додати, що я готовий, коли я допишу, розпишу до кінця цю книгу, <laughs> книгу, <laughs> цей зошит, я з радістю його віддав комусь, ну, знаєте, на розіграш, типу, як це проводять всякі там Степаненки, що от задонать певну кількість грошей на армію, і в тебе буде шанс отримати зошит Антольського, де він писав свої неймовірні треки. Не знаю, що кому, не знаю, чи комусь це буде цікаво, але якщо є такі серед моїх глядачів, то е, сконтактуйтеся, я готовий <laughs> на таку пропозицію. Шановні глядачі, ми під ковдрою. Е, я, якщо чесно, не знаю, наскільки вона сильно буде впливати на е, звукоізоляцію, але ну, я хочу вірити в це. <laughs> Тому що не просто так я сижу тут і намагаюся прочитати мої каракулі, які написані напівпрозорим олівцем в повній темряві. Ну, не те, щоб я не знаю текст на пам'ять, ну, коротше, ми під ковдрою. От я тільки що закінчив запис. У мене вийшло, ну, три спроби, ну, чотири спроби фактично, одна з яких була фіговою, тому що в мене був закладений ніс. Скинув діджея Жекіча, він там порішає, ввечері ми з ним порішаємо. Я хочу сказати, що я помітив, я помітив, що мені хочеться частіше йти до вбиральні, так мовити. Сяти хочеться мені більше. От. Ну, тобто, відповідно, напевно, це вже діє. Або це просто ефект плацебо. <laughs> От. А ще я помітив, що у мене трошки заторможена реакція, ніби я трошечки... Ем... Розумієте, про що, не? Ну, я не знаю, чому так. Я нічого не вживав. Точно, точно, чесно, чесно. Ну, зараз, коротше, в процесі виконання домашки. От.
Я так подумав, що є хороша фраза, як можна описати мій експеримент, тому що я вже починаю відчувати зміни в своєму організмі, які доволі неприродні. <laughs> Спочатку робимо, а потім думаємо. Отак от. І коли я буду лежати вмирати, я потім буду думати, що мені не варто було це робити. Але це буде потім. А зараз габел я урод. <laughs> А зараз все для контенту. Так. <clears throat> Зараз десь перша година. Я, ну, я бачу деякі зміни порівняно, ну, з ранком, з першим записом я був прямо пухший. Ну, це тому, що я тільки прокинувся. А, от, більше я відчуваю зараз. Я відчуваю, що я страх, який голодний, ем, і що в мене якось мало енергії. От. Е, я, в принципі, ну, нормально поспав, типу, як зазвичай, нічого не е, міняється від мого стандартного життя, окрім раціону, звісно. От, тому я зараз піду робити собі обід, саме два яйця і картопля. А, ну, одна картоплина. От я зробив собі обід. Ну, звісно ж, я вибрав найбільшу картоплину з мішка. Е, як інакше. Буду зараз жерти. От. Ой, яка вона. Я, напевно, її не доварив. А, і ще я буду їсти її зі шкіркою, тому що я не хочу втрачати жодної е, <laughs> калорії під час її поїдання. Тому що яйця я знову по... Як це, пооблушплював. Коротше, постриг, ні, почистив. Яйця я знову почистив, як е, рукожоп. От, так що вони, блін, мають отакий рельєф. Може, хоча б на картоплі мені більше повезе. Вона недоварена, а я голодний. Вона дуже недоварена. Я варив її хвилин двадцять. Цього, очевидно, мало. Але вона і велика. Ну і пофіг, в принципі. Звісно ж, в британському стилі, без солі або жодних спецій. <laughs> Яйця знову вийшли ідеально. Тільки вони вже встигли охолонути, поки я варив картоплю.
Але насправді в цьому є щось таке, ну, нове чи що, тому що це як нагадує мені ситуацію, коли я кинув цукор от, <laughs> в напоях. От. Тому що коли я перестав пити чай і каву і інші будь-які напої з цукром, для мене відкрився якби новий світ. Типу, я ніби весь час був сліпим, тільки з чаєм. Не відчував його справжній смак, його справжній потенціал. От. І тут так само, я, можливо, не відчуваю справжній потенціал їжі, тому що я постійно їм і зі спеціями, і сіллю. Я, схоже, насправді їм так шашлик і інше м'ясо без соусу, типу, спочатку, тому що я хочу відчути його справжній смак. Хоча тут, напевно, все ж таки треба сказати, що спеції роблять їжу кращими. Е, особливо картопля, наприклад, яка взагалі потребує дуже багато спецій. М-м-м. Блін, я так подумав, що треба насолодитися цією стравою, якщо її так можна назвати. Тому що я не буду їсти ще, типу, годин десь сім десь. О. І то, і то я буду їсти тільки два яйця. Тому я, коротше, повільніше буду жерти. Воно настільки стара, що вона аж хрустить на моїх зубах. <laughs> Я не знаю, що я буду робити потім. Якщо чесно, мені хочеться спати. В принципі, перспектива цього заняття не здається мені доволі, ну, дуже поганою. Тому, напевно, я це і зроблю. Але з іншої сторони, це, напевно, неправильно. Тому що після їди треба навпаки займатися якимись справами. От, а не лягати. Ну, щоб допомогти їй засвоїти. Ну, принаймні, я таке чув. Я не експерт, не, не якийсь там дієтолог чи якийсь інший шарлатан <laughs> з Тіктока. От, я просто тип, який скоро буде в новинах, де буде казати, що він на Дніпропетровщині підліток помер від картоплі і яєць. <laughs> Ну, звісно, я сподіваюся, що цього не станеться, але Що не зробиш заради того, щоб в мене було більше фанаток. І це насправді приводить мене до думки, яку я мав нещодавно, що невже я, як це сказати одним словом, невже я егоманьяк, якому важливо тільки те, що я, ким я є. І це мене лякає насправді бути такою мразю. Але з іншої сторони, я так розумію, що, напевно, десь в підсвідомості так, ну, такий мій стан існує. От. Оце природне, тваринне бажання бути кращим за, за інших, типу. У мене воно є. На жаль. Чи, я не знаю чому. Чи, чи на щастя, чи на жаль. От. Але я його помічаю у своїй підсвідомості. Звісно, це неправильно. Тому, напевно, на жаль. От. Я не знаю, насправді. Я не знаю, що, що зараз. Що буде, ким я буду, що буде зі світом і з Україною. Навіть, навіть завтра я не знаю, що буде. Ой, потекло. А можливо, інколи і варто робити такі дні, коли, ну, щоб їсти тільки їжу в британському стилі, щоб потім повернутися і цінувати більше нормальну їжу зі спеціями, щоб вона стала, набула вищої ціни, типу. Розумієте, про що я? Зробити смаковий детокс. Ну, типу. Я використовую сленг шарлатанів з Тіктока. <laughs> Я взагалі Тікток не дивлюсь, Інстаграм також. Але я думаю повернутися до Інстаграма. Я просто його не скачував на свій новий телефон. От. Я, ну, досі. Фактично, я ніколи його і не лівав, Інстаграм, але, ну, отак стало, що я більше там не сижу. І це насправді викликає проблеми, тому що не можна просто стояти і втикати в соціальному середовищі. Треба виглядати зайнятим. От. І, звісно, я пялю в телефон. І у мене всі телеграм-канали, в яких я є, вони в мене прочитані завжди. Я вже там всі новини знаю. От обід закінчився. Блін.
Капець. Що якось мало? Чи достатньо? Ну, не сказав би, що у мене мало щоки, блін, пузо величезного. <laughs> Е, не. До вечора, я думаю. Чи якщо я там. Якщо будуть якісь цікавинки, то я їх запишу. Шановні глядачі, зараз уже шоста вечора, ну трошки після. Я тільки що зварив собі мою останню страву на сьогодні. Я десь з третьої години намагався подрімати, поспати та трохи. Ну, у мене там щось вийшло, але це було дуже, ну, <laughs> дуже важко, скажімо, тому що, по-перше, по-перше, існує величезне бажання висіти Ніагарський водоспад. О, і по-друге, існує це от відчуття порожнини в животі, яке хочеться заповнити, а не можна. От. Ну і ще, напевно, тому що я сплю як придурок, але це тема для іншого відео. Я думаю, що я ще запишу шматочок вночі, перед тим, як я буду лягати спати, от, щоб доказати, що я... Ну, взагалі це неможливо доказати, що я якби виграв. <laughs> Це виграв, що я виграв? Виграв цей челендж, так би мовити. От. Ну, побачимо. Я скажу там, чи в мене вийшло, чи в мене не вийшло. Отак. Зараз приблизно одинадцята година. Я почуваюся доволі нормально, порівняно з рештою дня. Ну, я почуваюся як зазвичай. Я не відчуваю цього вічного тяжіння і вакууму в моєму животі, який я відчував весь день. Тому я думаю, що можна вважати, що я виконав цей челендж. От. Я не знаю, чи буду, буду це продовжувати, але клікбейт вийшов офігенно. Я думаю, я прев'юшку дивився, яку я зробив, вона прекрасна просто. Отак от.